Всім гарного дня, друзі! Отримала пакунок від щирої пані, а в пакунку, друзі, спаржа. Дуже приємно, коли людина від чистого серця надсилає рослини, тоді вони краще і приживаються, і дають гарний врожай. Ось такий аспарагус буду сьогодні висаджувати на своїй дачній ділянці. Спочатку, друзі, замочую спаржу в чистій воді. Залишаю на деякий час, щоб корні гарно набрались вологи. Тому ті, хто збирається висаджувати спаржу перший раз, повинні пам'ятати, що спаржа полюбляє вологу, тому їй потрібен крапельний полив. Піввідра перегною на один кущик для спаржі забагато не буде. Також можна додати компост і золу. Перегодувати спаржу майже неможливо, вона полюбляє дуже родючі ґрунти. В ямці формую горбочок, трішки притрамбовуючи його. Розміщаю кущики спаржі по ямках, ось так розправляючи коріння. Загортаю землею, обережно притрамбовуючи, щоб не пошкодить корінці. Нагортаємо землю зверху, заглублюючи кущик на п'ять сантиметрів. Поливаємо і чекаємо врожай вже цього року. Всім мирного неба, друзі!